Для каких хуев, сынок?
Да.
Ебучая полевую разведку, блядь. А докажи, что ты, блядь, Бандера, нахуй.
Світлані Гош з села Жовтневе за передачу, що передали. Все, що ви передали, ми отримали, дуже вдячні. От, ну, надіємося, що скоро будемо вдома і з вами зустрінемося, як приїдемо.
Обов'язково.
Як скажете.
Все, Жовтневому Світлані привіт.
Самі більший привіт. Дякуємо.
Від 301-го ДКБ за допомогу. Дуже-дуже велике дякую і привіт.
Все, пока.
Щира, щира подяка усім почаївцям, голові Почаївської міської адміністрації, Герасимович, голова міської ради, Скоропляс, Моргунова і Беліц Ольга Андріївна. Дякуємо вам за підтримку, за те, що ви в нас є, за те, що нам допомагаєте. Якщо б не ви, я не знаю, що би з нами було. Дякуємо, щиро дякуємо.
І пані Світлані з Жовтневого за італійську макарони, консерви, все хлопцям передали. Так що Італії
Щиро, щиро, щиро дякуємо.
привіт, всім, всім привіт.